В загальному на даний момент, якщо я не помиляюся, двадцять три чи двадцять чотири будинки вже мають О С Б Б.
О С Б Б. Ну, по зорі. Це кожен будинок віддільно, чи вони погрупувались по два, по три будинки?
Е, ні, О С Б Б по кожному будинку окремо, але вони, якщо все нормально, в планах будуть працювати всі разом, тому що окремо
Потім асоціація.
По асоціації.
один будинок не виживе. Розумієте, вони ж так само будуть мати і субсидії, і пільги, і, ну, обслуговувати їх хтось має, хто про
А хто візьме магістралі?
Це вже комунгосп робить.
магістралі О С Б Б, бо вони в технічній документації будуть обумовлені, але до першого колодязя це е, має, е, так якби ремонтує О С Б Б до колодязя, а далі ремонтує е, та фірма, яка надає нам, наприклад, водопостачання, водовідведення, хто на, кому ми оплачуємо, комунгоспу. Значить, якщо там прорва, прорвало за першим колодязем, це всі роботи експлуатаційні відходять е, комунсервіс, і він виконує роботи. А для кожного О С Б Б це до першого колодязя. Ну, тобто там небагато, там може.
Ну і по лічильник електричний теж, це ж теж.
Електрика, все від'єднується. Електро буде платитися кожен будинок окремо. Ну, будинок буде утримувати себе сам, скажімо так. Але тим чи іншим методом, ну, ми багато де вже їздили, ми всі співпрацюємо, центр і хутор співпрацюють всі голови разом, ми не раз збираємося, обговорюємо, тому що ми, скажімо так, відповідальні за те, що ми тут почали, значить ми все одно несемо якусь відповідальність. Тому ми їздили і консультуватися. Ну, я думаю, що все нормально. Саме головне, на даний момент питання номер один – не можна передати будинки. По хутору, якщо я не помиляюсь, то є частково по п'ятдесят шостому будинку. Я знаю просто по хутору, бо я запитувала Олена.
Рамковський, ну там є.
По Ямковській ми не займаємося.
Значить, дивіться, у нас програма є напрацьована, Михайло Михайлович?
Ні, ще.
Немає ще програми?
Ну, в стадії, да.
Ми до сесії напрацюємо.
Так, да, да, да.
Да, да, ми погодили, що до сесії буде Олеся Петрівна зробить спільно із бюджетною комісією з Зоряною Анатоліївною, щоб воно відповідало законодавству цьому, і до сесії буде готова програма.
Бачите, тут не відійдеш, тут є постанова. Бачите? О передачі.
По Пенковських будинках є якісь там документація.
Є права. Там практично всі є.
Да, да, там є по шести, здається, будинках тільки.
Ви дивились вже, так?
По всій зорі.
Ну, ми питали
Е, о, Максимчук давала ж за, запит у Д П І, да?
у
Чи куди? Не Д П І, Б Т І, Б Т І.
Б Т І.
І вони, да, надати, але вони предварительно сказали, що шість чи сім будинків по всій зорі мають частково якийсь документ.
Вони мають надати копії.
Тобто дану програму ви виконуєте, так?
Пропозиція до сесії дати доручення.
Нам треба...
Секретару, секретару, бухгалтеру і заступнику, щоб ви це все на протязі, ми маємо від, від комісії до сесії фактично тиждень з вихідними, то ви на вихідні попрацюєте, щоб, щоб все було.
Так, так, так. Розробити програму і винести її на розгляд сесії.
Але її, ну скажімо так, давайте все-таки, ну ми побачимо, вони напрацюють, але нам треба все-таки за, зараз проголосувати за те, що нам треба затвердити цю
Я, згідно законодавства.
Ми комісії ми зможемо
програму. Тому що як ми її затвердимо, далі будуть робитися...
Ні, ні, зараз ні, ні, внести на сесію, розробити на сесію.
Внести, винести на сесію, так.
Так, так, а на сесії затвердити, нема питань.
Так. Винести на сесію, щоб, бо будуть робитися зміни, да.
Щоб було що виносити на сесію, щоб було що виносити, щоб довести до депутатів, щоб мали, знали, за що голосують.
Так, щоб можна було програму виділяти кошти. Так.
На голосуємо.
Тому голосуємо, всі голосуємо ж.
Розробити і затвердити, і винести на сесію.
Не, не, не знати, чи, чи бюджетна комісія.
Бюджетна пропонує, да.
Бюджетна, ну то бюджетна комісія голосує, щоб винести на сесію цю програму.
Пропонує, щоб винести на сесію, щоб затвердити програму. Про, прошу
Так.
Голосуємо за. Чотири за. Все.
Проти нема, утримався. По цих питаннях все, так?
Так.
Тоді м, по, про план роботи Зорянської сільської ради на друге півріччя. Михайло Михайлович, проінформуйте депутатів комісії.
Шановні колеги, так, шановні колеги, вам було роздано план, план роботи на друге півріччя. Ну, перш за все, це ви мали можливість з ним ознайомитися. Я пропоную його розглянути на сесії і затвердити, і винести на розгляд нашої сесії. Він розроблений як квартально, будь ласка.
А є план?
Є, є, ну там є вже всі у нас є. На, на місяць, так. На місяць грудень. Він включає в себе грудень і інший листопад.
А в кожного є з депутатів план розданий чи ні?
Так.
Немає? Там, там немає.
Ні, є. Ні, ні, там роз, вон лежать ще, плани роботи лежать кожного є.
Мені
Ну дайте, тих депутатів ж небагато.
Я, я всі.
Кожного був.
один
Да.
Бачите, про що йде розмова.
Є, є всі?
Я зараз.
Є.
Ні, нам треба.
У нас є комісія, яка бюджетна є член комісії, а земельної скільки є?
Є.
Три. Троє.
Без заступника і без голови. Тільки секретар і два члени.
Є.
Да.
Правової немає комісії взагалі.
Немає.
Правова чому взагалі заступник є?
Ні, земельна, питається по земель.
Ну, але Кузьменюк зараз десь під'їде, бо вона казала закінчити.
Тільки двоє.
А я в правовій як е, цей, але я не голосую як член, бо не було Агарки.
Ну нема, ну так. Богдана, немає кількості, що ми зараз говоримо.
Давайте нам, то я бороться там юридичні, земельні ми.
Да. Да, зараз ще підтягнемо.
Ознайомились з планом, ознайомились?
Да.
Ну, прохання затвердити, перш за все, перед кожною сесією ми можемо собі в будь-який час внести ті питання, які є актуальні. Може, це в основному воно стосується сесій чергових, а є позачергових. Але це ті основні питання, які ми зобов'язані розглянути. Вони стосуються, як ви вже бачите, підготовки до зимово-осіннього періоду, звіту, виконання бюджетів, засідання постійних комісій.
Порядок денний.
Четвер.
Так що прохання є затвердити і внести на розгляд чергової сесії.
А можна четвер.
Ой,
Ставлю на голосування.
Немає інших. Зауважень нема до програми, пропозицій.
зараз А зараз я буду бюджетне питання, то я підніму це питання.
Ставте на голосування.
Все добре.
Всі ознайомилися?
Угу, да, да.
Нема зауважень?
Нема.
Нема зауважень.
То голосуйте бюджетну комісію, щоб по
Це
То вже можемо всі ми
планову платити.
все, всі можна, може голосувати всім, щоб не, щоб винести.
голосувати. Всі можна голосувати.
Проти немає.
Ні, немає.
Всі за.
Всі за.
Дякую. Далі.
Так, а де ж тут ти мені давала?
Лариса Петрівна, про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку сіл Зорянської сільської ради на шістнадцятий рік.
Депутатам були роздані проекти рішення про доповнення та зміни до програми.
Кожен має рішення. Бюджетна комісія має? Немає?
Маємо.
Голову вам беру, да.
Ні, не було.
Хто не має, то ознайомте, щоб ви бачили, за що.
Ви знаєте, я би хотіла трошечки доповнити. Я просто вчора була у головного бухгалтера, ну, знайомилась, скажімо так, з питаннями і надходженням, і використанням. І в нас є одне питання, яке би я пропонувала би закрити, бо воно у нас частково закрите. Я це озвучила і Михайлу Михайловичу, і головному бухгалтеру. У нас на даний момент вакантна посада, е, як вона правильно звучить, підліткового, спеціаліст підліткового клубу, чи, ну, ви знаєте, на які, яку займала е, Алла Голишівська. І коли в січні ставало питання про скорочення, от ми сказали, коли людина буде працевлаштована, ми е, це питання, ну, піднімемо ще раз, скоротимо цю посаду.
Накрили.
У нас там, до речі, немало, небагато, п'ятдесят одна тисяча. І на даний момент в цій програмі вони все-таки є на цій самій, е, е, так якби, статті видатків. Тому давайте ми, якщо в нас таке питання стає дійсно, от навіть чи е, по садочку, чи ще, може, якісь є такі нагальні питання, все-таки скорочимо, скоротимо цю посаду.
Є, є питання. Є.
Вона, ну нам же ж в січні місяці було явно доведено, що вона не має бути, ну так якби, на ній нема такого об'єму роботи, і цей об'єм роботи розподілений, я так зрозуміла, між спеціалістами, які працюють, і там, ну, нема людини, і так, якби ж воно мало скоротитися, тому моя, скажімо так, така пропозиція скоротити, там нікого не зачіпай, ні людину, нічого, а п'ятдесят одна чи більше навіть.
Да, п'ятдесят
п'ятдесят, да, п'ятдесят одна не менше тисячі, тому в мене таке, ну давайте обговоримо, це моя така пропозиція, може комусь є ті чи інші заперечення. Для чого, щоб гроші лежали, тим більше ця посада дійсно була обґрунтована, що вона не потрібна. І використати ці кошти, в нас є куди використати на даний момент ці кошти. Подумати всім, куди от треба внести пропозиції, узгодити і це діло закрити на цій сесії.
Які ще у кого є пропозиції?
Вона на субсидіях дала.
Ні, Алла, да, на субсидіях і це вакантна. Тим більше, в нас же це питання вже раз піднімалося про скорочення цієї посади. І ми прийшли до такого завершення, але ну, чи, чи забули, чи, чи я не знаю, чому на даний момент, тим більше вона вже вакантна з березня місяця, її і всі говорили, що вона не має бути. Давайте скоротимо ці кошти, подумаємо, куди використаємо. Для чого мають кошти лежати мертвим грузом, якщо зараз на даний момент є куди їх використовувати.
Куди їх можна, правильніше запитати?
А використовувати є на що.
Ні, ні, чи можна їх куди хочеш?
Звісно, що можна. Коли скорочується посада, ці кошти, які були заплановані, автоматично переносяться, так само є рішення, куди ці кошти будуть внесені в соціальну програму і будуть використані.
Ця посада що, не потрібна?
Ні, це, це,
Людині
В січні місяці.
Треба, треба подумати, чи потрібна посада. У нас великий Те, що вона висіла,
Її немає. Не то, що не потрібна, вона не має
питання.
Ні, ну ми зараз працюємо над тим, щоб взяти спеціаліста на цю посаду.
Коли мені два чоловіки працюють, два чоловіки по цій. Але треба працювати. Бо треба працювати.
На цій посаді.
Маленька, молоді чимало, але просто, знаєте, взяти просто так, щоб чисто все.
Просто в січні місяці ви перший, хто виніс цю посаду на скорочення. І я, скажімо так, виходжу з того висновка, який ви ґрунтували в січні місяці для всіх нас.
Ще перепрошую, а можна зняти ті кошти із січня по червень місяць, які не виплачувалися? А завтра буде?
Чотири місяці виплачували.
А?
Три місяці. З квітня вона перейшла.
Три і в квітні там розрахунки.
А, розрахунки не було. Вони по переводу переводу? Ні, розрахунки.
Ні, це ж по конкурсу. Ні, ну я кажу, якщо, наприклад, взяти, ну як би не було, у нас сьогодні є ж база, де розвиватися, щоб дітей, молоді, просто треба, щоб
Кожна, кожна сільська рада взяла собі з фахівців, які скорочувалися, взяли собі цих працівників, і вони працюють, вони робили ту роботу, яку робили, ну, роблять, яку робили фахівці соціальної роботи. Це не
Я, наприклад, за, але я просто ем, на даний момент нас не проінформували, що от буде те чи інше. Просто в січні місяці всі ми пам'ятаємо ситуацію, яка була.
Ну, тому що так, так сталося.
Ну, був січень, потім березень, зараз вже червень. Йдемо до півріччя, йде перевиконання.
Людина не пам'ятає.
Скоротили. А працювати з населенню потрібно?
Якщо взяти, у нас навіть немає людини, яка могла б
Всі ж просто а його зробити.
Добре, а тепер е, ски- е, от мене цікавить, я так розумію, що ти при- вчилася по такому?
Я, я працювала фахівцем із соціальної роботи. І коли нас скорочували, на жаль, одна єдина Зорянська сільська рада не взяла е, жодного фахівця на цю посаду.
А зараз
Значить,
На цей час ще було.
Може виправити помилку.
У нас було чотири фахівці, ну, але ж ніхто не, не зобов'язував брати всіх чотирьох, це одну людину.
Спілкуємося з центром зайнятості, до когось ми дали, поки що немає.
Але ж немає.
А яка, скажімо так, робота?
Е,
Що складається робота цього соціального?
Робота е, неблагодійних сімей наставляти на тих. Це робота фахівця була. Але так як робота підліткового клубу трошечки в іншому полягає, там більше робота з підлітками, оці, навіть не знаю, як пояснити.
Я вже говорив з Оленою Петрівною, вона, наприклад, готова на базі районного будинку культури, щоб організовувати це культуру. Але знову ж таки стоїть питання в фахівців. Що сьогодні треба, щоб були спеціалісти.
Ну, наприклад, якщо навіть лише
Не піде.
Бухгалтер не піде.
Так, звичайно, то, то значить, якщо це е, актуально, і то хай воно буде, просто скажімо так. Але так само можна е, посадову інструкцію людині уповноважити. Мирослав Петрович, я не помиляюся. Якщо є, наприклад, навіть з бла- неблагополучними сім'ями, бо в нас немає, скажімо так, хто затверджений, чи є в сільській раді, хто от приїжджає на виїзди, немає.
Педагогіка, психологія.
У нас є постійна комісія, яка робить акти обстеження відповідно і в тому числі виїжджає про по неблагополучних сім'ї.
Допомогу фахову ця комісія не може надати. Фахову допомогу сім'ям.
Михайло Михайлович
Тобто пояснити їхні права, а працювати з ним
Це все залежить від того, що вважати фаховою допомогою.
Ні, фахова допомога – це допомога, яка може людину підтримати, тобто психологія. Психологія людини, щоб вона чого ситуація стала, розібратися в ситуації, що трапилося, щоб як порадити, щоб він далі
Це не той час, це не Америка. А в кінці року зніметься, де щось.
Ні, не в кінці, якщо
І навіть як буде людина, то на таку сільську раду можна і п'ять людей мати. Бо це, ви знаєте, скільки в нас сімей вже неблагополучних є зараз.
Да.
Пропозиція, давайте поки залишимо цю посаду, там буде видно. Час покаже.
Ну так залишимо, залишимо, а якщо вже ми плануємо на перспективу, щоб вона у нас була, то треба займатися
Там є кошти.
Ми ні, ми маємо, так, ж кошти заплановані були.
пошуком, пошуком людини.
Там кошти заплановані, так.
В саму програму вносяться такі зміни.
Ні, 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 але це Бачиш,
На капітальний ремонт зовнішньої водно-каналізаційної системи п'ять тисяч сто п'ятнадцять гривень. Е, в нас проводилися поточні ремонти вуличного освітлення.
Та ви маєте, що ви хочете читати, ви ж маєте, роздали всі маєте чи не маєте всі? Не маєте? Не читати.
Там все ж видно гарно.
Ну, то ж там нормально все розписано. Знайомці, в кого є зауваження, питання, пропозиції.
Леся Петрівна, заявки там є.
Ну, е, з Клеванського знімаємо, додаємо на спортивні міроприємства.
Радимося мали Ні, там
Ще я, правда, хотіла обговорити таке питання. Тут воно не включено, але та заява буде зачитана в кінці. Там поступила заява від голів комітету початкової школи. Просто я теж голова комітету і я там підписувалася. Щоб допомогти у вирішенні такому питанні частину огорожі зі сторони.
А в нас є, в нас є. Це заява є.
Правильно, але я маю на увазі, вона ніде не, тут не бачу, ніде не
Вона вчора зареєстрована, ми зараз голосуємо її
Ну, тисяча буде.
А їй не треба соціального розвитку тоді вносити?
Кого? Огорожу?
Да.
А ви плануєте?
Ні, ми не плануємо це питання.
Ні, зараз ні.
Ні, взагалі дивіться, це якщо по школі, це треба ми ж як субвенцію маємо давати. Ми ж не можемо самі на школу дати. Отак як на садочок чи
На що, на відділ освіти, звісно.
Це ж треба нам скеровувати на них, а тоді вони вже якщо за згодою.
Ми не можемо особисто робити.
Нам не, вони, бачите, що просили? Вони просили кошти на матеріал. Робити будуть батьки самі.
А я ж а як буде сільська рада на що матеріал?
Ні, у нас є і садочок, і школа, заява є, є багато.
На початкову школу, яка не стоїть на балансі.
Ні, субвенції.
А яка там сума?
Там сума велика, вони не вказують суму. Там сума в
Ну, на садик теж велика сума, район має і відділ освіти субвенції, <laughs> давайте можна збалансувати.
Ну, сільська рада не може, бо на тому кінець.
У нас садочки, клуби і це, що ми можемо. Чи, чи можемо товаром, чи можемо роботою. А тут виходить, що треба, якщо навіть якщо ми вирішимо, щоб давати, то треба давати на Набочука, і тоді він перекидає, перекидає на малу школу чи на велику, вже там куди вони вважають за потрібне.
перекидає, Там не, ну, не обумовлювалася сума, тому що так
Так,
Ну, тоді буде сума, тоді можна говорити.
написано. Та сума є двадцять тисяч, ну це ж ніхто не виділить цих двадцять тисяч.
Я на комісії, зараз, якщо є можливість, заходьте, мені говорили.
Може по шести місяцях щось тоді будемо думати. Ще зараз нічого немає.
Ну давайте тоді затверджуємо. Це просто там заява, знаєте, є.
Можна слово?
Да, да, да.
Ковальчука я говорив, викликали цю Я зараз на комісії
Шановні депутати, я чую тут питання школи і якраз стоїть питання огорожі школи. Я двадцять років прошу відмостку.
Ми знаходимося на балансі Зорянської сільської ради. Нам район не дав ні копійки, я маю на увазі відділ освіти. То я вас дуже прошу, зробіть все те, що не дороблено в Зорі. Проблема у нас сьогодні з відкриттям десятої групи. Район іде нам на зустріч. Грошей не вистачає. А ви говорите про те, щоб зробити огорожу в школі. Я не проти, я за те, бо треба й огорожа.
Ну, то давайте першому
Але, будь ласка, все зробіть для садочка.
Ну, це
Я вас просто дуже прошу. Кожну копійку.
Є заява, скажімо.
Ну, я нічого не маю, але ми е, економимо на садочку, що можемо, і вже зекономили якась копійка, щоб таки відкрити цю групу.
Непогано в садочку.
сорок дітей.
Вас чуємо, дякую.
І я ще хочу сказати, що от по четвертому блоку там у нас зауважень не було, а от другий і третій е, по дякую. Да, четвертий там все нормально. Все, дякую.
Так, хорошо.
Треба сигналити, як той казав, во время виконання робіт, а не тоді, коли вже зробили через рік-два. Казати, що проблема, і його за бороду і на кришу.
Юрій Миколаївич, ви про що говорите?
Я кажу,
Зараз ми забор до крепко витягнемо. Ну так і тоді вони його витягнули.
Що там?